Одиниці. Геометрична фігура точка. Графічну хвилинку. Число 87. 7 помножити на 5 буде 35 та плюс 15 буде 50. 7 помножити на 6 буде 42 та плюс 15 буде 57. 7 помножити на 7 та мінус 34 буде 7 множимо на 7 буде 30, 49, мінус 34 буде 15. Наступне 7 помножити на 8 мінус 34. 7 множимо на 8 буде скільки? Так, звичайно, 56 мінус 34 буде 22. 7 помножити на 9 та мінус 34. 7 множимо на 9 буде 63, мінус 34, звичайно, буде 29. Наступне 7 множимо на 0 дорівнює 0 плюс 30 – 30. 7 множимо на 1 буде 7, плюс 30 буде 37. І останні 2 множимо на 7 та плюс 30. 7 помножили на 2, в нас буде скільки? Правильно, 14 плюс 30 дорівнює 44. Будь ласка, поглянь, що спільного в цих стовпчиках. Правильно, спільний множник, множник 7. А що відмінного? Правильно, ми додавали та віднімали різні числа. І якщо ми подивимось, в нас можна скласти таку відповідність, так? Що ми 7 множили на 0, на 1, на 2, на 3, на 4, на 5, на 6, на 7, на 8 і на 9. Добре. Давай подивимось, у нас є задача, яку треба розв'язати усно. У 7 однакових коробках лежить 42 пакування цеглинок Лего. Скільки пакувань у одній такій коробці? Скажи на усно. Звичайно, 42 треба поділити на 7 і отримаємо 6. Нас питалося, скільки пакувань? В одній коробці 6 пакувань.
Наступна задачка. Лінійка коштувала 7 гривень. Яка вартість 5 лінійок? Нам потрібно 7 гривень помножити на 5 і отримаємо 35 лінійок. Що відомо і що невідомо в цій задачі? В нас є картопля, так? В 6 однакових сітках міститься 54 кілограми картоплі. Порівну в кожній. Скільки кілограмів картоплі міститься в 4 таких сітках? Поглянь, будь ласка. Розв'язання. 54 ділимо на 6 дорівнює 9 кілограмів картоплі в одній сітці. 9 множимо на 4 буде 36 кілограмів картоплі в 4 сітках. Вирішили цю задачу. Скориставшись коротким записом. За 7 годин роботи трактор витрачає 56 літрів пального. Скільки літрів пального витратить цей трактор за 5 годин роботи? Коротка умова. 7 годин витрачає 56 літрів, 5 годин невідомо. Це у нас задача на зведення до одиниці. Давайте поміркуємо. Що треба зробити спочатку? Правильно, треба дізнатися, скільки він витрачає на одну годину. Яким чином? Дією ділення, абсолютно згодна. Коли ми знатимемо, скільки він витрачає на одну годину, ми зможемо знайти, скільки він витратить на 5 годин роботи. 56 ділимо на 7 дорівнює 8 літрів пального. Витрачає трактор за одну годину роботи. 8 множимо на 5 дорівнює 40 літрів. Відповідь. За 5 годин роботи цей трактор витратить 40 літрів пального. Прямокутнику. А в другий рядок ті, що лежать в нас за прямокутничком. Ще раз, перший рядок ті, що лежать в прямокутничку, тобто належать йому, а другий рядок поза прямокутником. Розглядаємо. В прямокутнику лежать Т, О, С, а поза прямокутником лежать Б, Х, А, М.
АД і точки, що не належать цьому відрізку. Виміряй відстань між точками КМ та скажи, у скільки разів довжина відрізка АД більша, ніж відстань між точками КМ. Давай поглянемо, які ж точки належать відрізку АД. Це в нас точка А, С, М, Д. А не належить відрізку КБ. Перевіряємо. Виміряємо відстань між точками КМ. КМ 6 см. Між точками АД 12 см. Щоб знайти, у скільки разів довжина відрізка АД більша, ніж КМ, треба 12 поділити на 6. 12 ділимо на 6 буде 2 рази. Так? Тобто у стільки разів довжина відрізка АД більша, ніж відрізка КМ. Домашнє завдання. Будь ласка, виконай номер 321, 322. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте! До нових зустрічей!